Ти що, здурів? Що ти робиш?
Як що? Спірт доливаю в бак, бо з першого числа тут заставлять всі заправки тепер спірт мішати, тож привчаю свою ласточку до спірта. З першого травня усі заправки заставлять домішувати не менше п'яти відсотків спирту або біоетанолу в бензин. Тож давайте розберемо, з чим це чревато для машин, як це вплине на ціну і взагалі на що той спирт хочуть туди домішувати і що з цим бензином буде повністю. Давайте розбиратися. Тож, законопроект прийнятий, посилання залишаю на нього в описі під відео, що з першого травня бензин почнуть відверто бадяжити. Зараз розкажемо вам всі нюанси цієї бадяги. Тож, розбираємося.
Що сталося?
Та термін дії страховки кінчився.
В тебе так завжди, як кудись треба їхати, то завжди все закінчиться.
Не переживай, все під контролем. Є зручний додаточок Hotline Finance. Заходиш, натискаєш, автоцивілка, додаєш своє авто, вводиш номер, вибираєш зручну страхову компанію, п'ять хвилин і поліс знову у вас активний, сів і поїхав, ні за що не паришся. А з промокодом Автотема ще й отримаєш десятивідсоткову знижку. Ви бачили зараз ціни на страховки? три, чотири, п'ять тисяч, десять відсотків, триста, чотириста, п'ятсот гривень економії. То чому б не скористатись? Тож, посилання в описі під відео, користуйтесь, а ми розбираємося з бензином. Відповідно до рішення Верховної Ради, рішення номер тридцять сім шістдесят дев'ять від нуль четвертого нуль шостого двадцять четвертого року, усі заправки з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року мають дотримуватись правил Євростандарту, а відповідно до Євростандарту в бензинові має бути не менше, ніж п'ять відсотків біоетанолу, тобто спирту, якщо говорити звичайною мовою, да, зрозумілою для всіх водіїв, не менше, ніж п'ять відсотків спирту. Навіщо це роблять і взагалі той спирт домішують з бензином, тим і так, там повна лажа з тими бадягами, да? Але це вимога нашої європейської інтеграції і відповідно до екологічних норм Європейського Союзу наявність біоетанолу в деяких країнах там навіть десять відсотків, в деяких двадцять відсотків, а деякі вже навіть хочуть переходити на тридцятивідсоткове відношення спирту до бензину, то його має бути не менше, ніж п'ять. І ми впроваджуємо в себе ці норми, так як йдемо в той Євросоюз, да, і теж в нас має бути не менше, ніж п'ять відсотків цього спирту. З одної сторони, якщо слухати думки експертів і дивитися на роботу двигуна, то п'ять відсотків спирту взагалі ніяк не має повпливати на машину. Но Це при умові, якщо він правильно домішаний, тому що просто так спирт в бензин не домішається. Там потрібно використовувати спеціальні технології. Тобто спирт домішується вже як присадка. Оцей біоетанол спеціально підготовлений, зроблений, як домішується як присадка. Якщо домішати спи-, обичний спирт, то спочатку воно змішається, але з часом бензин з спиртом розслаюється. Тобто, якщо ви замішали, поїхали, швидко виїздили, ок. Якщо ви поставили автомобіль або залили такий бензин в каністру, то з часом він просто поділиться на різні фракції. Фракція буде бензин, фракція буде спирт, бо він легший буде вище, і ще одна фракція — це буде вода, тому що спирт, як не крутіть, це дев'яносто шість відсотків, це максимально, да, гранична величина, а чотири відсотки там все рівно залишається води. Давайте спитаємо найкращого експерта нашого нинішнього сьогодення, що буде, якщо домішати спирт в біоетанол. Найкращий експерт, який знає зараз відповіді на всі питання, це наш чат джі пі ті. Чудік, привіт! Не дивуйтеся, я чат джі пі ті назвав Чудіком. Ну, йому подобається така назва. Що буде, якщо домішати спирт в бензин? Як це вплине на роботу двигуна?
Додавання спирту етанолу до бензину може вплинути на роботу двигуна кількома способами. По-перше, етанол підвищує октанове число палива, що може покращити стійкість до детонації. Це часто означає більш стабільну роботу двигуна і краще згорання. Однак етанол має нижчу енергетичну цінність, ніж бензин, тому суміш може зменшити загальну потужність і економічність. Також спирт притягує воду, що може спричинити корозію металевих частин паливної системи. Це особливо стосується старіших автомобілів, які не були спроєктовані для роботи з етанолом. Сучасні двигуни зазвичай добре справляються з паливом, яке містить до десяти відсотків етанолу Е десять. Але вищі концентрації можуть вимагати адаптації паливної системи та програмного забезпечення двигуна. Якщо правильно дотримуватись пропорцій і рекомендацій виробника, двигун має працювати стабільно. Але якщо перевищити рекомендовану кількість спирту, можуть виникнути проблеми з паливною системою, прокладками, шлангами, і це може вплинути на довговічність двигуна.
Почули? Тож, робимо висновок. Етанол вроді би непогано, і в бензинові в загальному він нічого не повинен помішати. Но при правильному його додаванні. Хто в нас дотримується цих технологій? Хоча вже компанії такі великі, як ВОГ, ОККО, Сокар, заявили, що створюють свої заводи по виробництві оцього спеціального етанолу, який вони будуть домішувати в своє паливо. Тобто вони е, не купляють якийсь сурогат, да, десь там на ринкові, а типу мають виробляти свій. Наскільки якісно вони його будуть виробляти і правильно, ну то вже зовсім інше питання.
Також е, окремі депутати з Міністерства палива і енергетики вже стверджують, що цей законопроект відміниться, тому що такі компанії, як Б Р С М і інші, виконують цю норму, тобто кількість бензину спиртового продана стільки, що це перевищує п'ять відсотків від загального об'єму, і типу норма виконується, для Європи це ок. Но е, законопроект є, він на сайті висить. Там прийнято, що для всього бензину, не лише чисто для спиртового, і це типу буде рахуватися як для іншого. Значить, скоріш за все, якщо її от прямо зараз не скасують всі найближчі дні, то з першого травня вже спирт в бензинові буде. Для якого бензину? Другий, п'ятий. Для дев'яносто восьмого і сотих для цих марок не застосовується, тому що спирт, як ми знаємо, найбільше це дев'яносто шість відсотків. Тобто дев'яносто вісім зробити з нього дуже і дуже важко. Тобто, значить, лише для дев'яносто другого, для дев'яносто п'ятого, для дев'яносто восьмого, для ю пі джі там сто і там інших цих сотих марок, самих цих елітних, да, його застосовувати не будуть. Найгірше це буде впливати, коли неправильний спирт і велика кількість там води на автомобілі, де, які мало їздять. Тобто, якщо ви заправили і він там стоїть, і притягує вологу, і починається корозія, і тоді можуть бути проблеми з двигуном. Також, як сказав нам чат джі пі ті, можуть бути проблеми з витратами палива. Тобто збільшиться витрати, тому що спирт має меншу енергетичну віддачу. Тому якщо його домішати багато, це вплине на витрату в сторону її збільшення. Але в загальному якось дуже сильно пошкодити вашій машині то не повинно. Як роблю я, і дуже багато хто мене хейтили в коментарях за це, але мені то подобається. Я вже з самого початку війни, з військових справ, військових дій, вибачаюсь, тоді як були проблеми з цим бензином, почав заправляти п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків спиртового на Б Р С М і п'ятдесят відсотків звичайного на Укрнафті. От мені сподобалися їх дві компанії після того, як перепробував всі. І замітив, що машинка почала краще себе поводити. Тобто п'ятдесят відсотків спиртового на Б Р С М плюс п'ятдесят відсотків на Укрнафті, звичайного, е, в результаті краще, ніж сто відсотків там звичайного на ОККО. Ну, принаймні, це я для себе так відчув. Я не кажу, що це якась панацея і що всі машини будуть реагувати однаково. У мене, наприклад, звичайний атмосферник, да, то йому там теоретично, що не залий, він повинен їхати. А от коли вже починається там бітурбо, то там вже зовсім інша історія. Тож, Очікуємо введення цього рішення, дивимось, як заправки. А, до речі, ще такий цікавий нюанс, що е, експерти, як кажуть експерти, що буде, ну, типу, як реагувати простим водіям. І е, мені сподобалась думка одного з експертів, одного з головних експертів там, да, групи А дев'яносто п'ять. Він сказав, ну що буде, просто будемо їздити по заправкам, заправлятись і тестувати, і вже от на результаті бачити, як буде працювати автівка, і вже з того робити висновки, наскільки хорошо і правильно вони домішують той спирт. Тобто поїхав, заправився, якщо не завелося, блін, знаєш, погано. Якщо завелось, поїхала, а, повезло. Якщо хорошо поїхала, а, ну то значить класна заправка. Ну, знаєте, якийсь такий собі метод, не дуже професійний. Хоча з вашою допомогою, якби ви писали в коментарях свої думки і те, як ваші автівки поводяться від того чи іншого палива, від тої чи іншої заправки, то думаю, що людям було б розібратись набагато легше. Тому що одному це все протестувати нереально, а такою компанією, да, нашою автолюбителів, то вполне таки можна. Тож, долучайтесь, пишіть, розбираємось, тестуємо з першого травня і хорошого вам всім бензину і роботи двигуна, щоб у вас все було добре. І до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.